Мої вітання, шановні! Ви на каналі головного автомагазину країни AutoBaza, і сьогодні наше пізнавально-порівняльне відео стосуватиметься матеріалів для віброізоляції автомобіля. В даному відео ми протестуємо та порівняємо між собою чотири зразки віброізоляційних матеріалів від Візол, Vibrofiltr та Vibrex. Ми їх будемо порівнювати за вагою, товщиною, адгезією, а також товщиною самої фольги. Дані матеріали відрізняються між собою не тільки кольором та зовнішнім виглядом, а також і ціною. І, до речі, між деякими матеріалами тут у нас є досить велика різниця в вартості. Наприклад, найдешевший матеріал Візол у нас коштує приблизно триста — триста дев'ять гривень за квадратний метр, і найдорожчий Vibrex Red Label коштує більше семисот гривень за квадратний метр. Відповідно, мені, як і вам, буде цікаво дізнатись, чи є різниця між дорогими і дешевими матеріалами і чи варто переплачувати. І почнемо ми наше порівняння з зважування. Для зважування в нас є надточні ваги, які нам надала компанія NASA. Вони, відповідно, суперповірені і найточніші в світі. Нам дуже це важливо, тому що тест у нас суперлабораторний. Якщо ми десь помилимось приблизно на один грам, це вже буде катастрофа. Отже, ми будемо зважувати ось такі невеличкі відрізи віброізоляції розміром десять на десять сантиметрів. Відповідно, один шматочок в нас має площу сто квадратних сантиметрів. І важить він тридцять п'ять дев'яносто один грами, ну майже тридцять шість грамів. Якщо говорити про вагу на квадратний метр, то квадратний метр цього матеріалу буде важити три кілограми п'ятсот дев'яносто один грам. Наступний матеріал віброфільтр. Шматочок такого ж розміру в нас важить набагато менше. Тобто квадратний метр цього матеріалу буде важити два кілограми дев'ятсот сорок три грами. Далі Vibrex Black Label. Тут у нас вага три кілограми шістсот дев'яносто шість грамів. І Red Label три кілограми двісті сорок дев'ять грамів. Отже, при однаковій заявленій виробником товщині матеріалу два міліметри, що ми також перевіримо, наші зразки мають абсолютно різну вагу. Це, з однієї сторони, нам про щось говорить, а з іншої сторони, взагалі ні про що не говорить. Справа в тому, що, ну, наприклад, якщо так піддаватись логічному мисленню, то чим важчий матеріал, тим складніше він буде входити в резонанс і, відповідно, тим краще буде працювати. Тобто, якщо ми важким матеріалом оклеїмо якусь поверхню, вона буде там більш захищена від вібрацій. З іншої сторони, мало хто хоче там сильно збільшувати вагу свого автомобіля на якихось там п'ятдесят-сімдесят кілограмів, тому що всі ми гонщики, всі ми приймаємо участь в якихось змаганнях, і втратити там в динаміці розгону пів секунди для нас катастрофічно. Хоча, наприклад, коли ми садимо в автомобіль пасажира, ми не замислюємось про те, що вага автомобіля також збільшилась на якихось п'ятдесят, шістдесят, а можливо навіть сто кілограмів.
Найкращим показником ефективності матеріалу все ж таки буде коефіцієнт механічних втрат. Але цей показник ми ніяким чином виміряти не можемо, тому що для цього потрібно спеціальне обладнання. Тому в даному випадку ми просто будемо зважати на вагу і будемо розуміти, що є якісь матеріали, які більш важкі, і я вважаю, що вони будуть краще працювати, а є матеріали легші, і їх, можливо, варто розглядати тим людям, які не хочуть сильно збільшувати вагу свого автомобіля при виконанні шумовіброізоляційних робіт. Виміряти товщину віброізоляційного матеріалу досить важко, тому що матеріал сам по собі пластичний і він трішки деформується під дією мікрометра. Тому будемо заміряти з ось цим антиадгезійним шаром. Це такий папір, який відклеюється при вкладанні матеріалу на поверхню. У кожного виробника товщина ось цього паперу може бути різною, але вона відрізняється на якісь там буквально мікрони. Тому нас це не засмутить. Головне, щоб там ми не отримали різницю там якихось пів міліметра. Тоді вже, ну, якщо виробник заявляє, в нас два міліметри, а ми наміряли там півтора міліметри, це катастрофа. Тобто, якщо в нас є якась погрішність на мікрони через ось цей антиадгезійний шар, то, в принципі, я не бачу в цьому проблеми. Тим паче, що без цього шару матеріал дуже сильно деформується, і ми взагалі нічого не можемо виміряти. Ну, отже, тут ми бачимо, що товщина ось цього матеріалу в нас два міліметри і ще десь тут двадцять один мікрон у нас. Відповідно, це, ну, може бути якраз товщина ось цього антиадгезійного шару, тобто виробник заявляє чесно товщину матеріалу, і ми маємо тих самих два міліметри. Далі в нас іде матеріал від Vibrofiltr, тут історія майже така сама, ми маємо два міліметри і ще додатково дев'ятнадцять мікрон. Тобто виробник знову ж таки заявляє товщину чесно. Наступний зразок Vibrex Black Label. Зараз подивимось, яка товщина цього матеріалу. Товщина також більша за два міліметри, тобто додатково ми тут маємо десь чотирнадцять-п'ятнадцять мікрон. То знову ж таки все в рамках того, що заявляє виробник. І останній зразок також Vibrex, але вже Red Label. Тут два двадцять один. Тобто всі зразки мають приблизно однакову товщину. Тобто всі чотири зразка в нас мають приблизно однакову товщину, але ми точно знаємо, що у деяких з цих зразків товщина фольги менша, ніж у інших учасників. І це вже принципове питання, тому що фольга надає матеріалу жорсткості і допомагає краще гасити вібрації або коливання. І особисто я взагалі не розглядав би матеріали з фольгою товщиною менше, ніж сто мікрон. Матеріали з товщиною фольги менше ста мікрон, можливо, слід розглядати, якщо ви хочете додатково обробити ними пластикові поверхні. В всіх інших випадках, якщо ми Клеїмо віброізоляцію на металевій поверхні, я радив би звертати увагу на матеріали з товщиною фольги від ста мікрон. І зараз ми переміряємо товщину фольги всіх чотирьох зразків для того, щоб дізнатись, яка вона, в принципі, і який з матеріалів ефективніше. І також для того, щоб виміряти нам товщину фольги, нам цю фольгу потрібно якимось чином відділити від самого матеріалу. І це ще один тест на якість. Якщо фольга від матеріалу відділяється досить легко і просто, це свідчить про те, що матеріал має не дуже хорошу якість. Якщо фольгу дуже важко відділити від матеріалу, відповідно, це нам говорить про те, що матеріал більш якісний. І почнемо ми з найдешевшого матеріалу Візол. І, до речі, тут виробник чесно нам каже про те, що товщина фольги цього матеріалу складає шістдесят мікрон. І тому це, в принципі, найдешевший матеріал для віброізоляції. Як ми бачимо, бітумний шар від фольги відклеюється досить легко, але на моїй практиці зустрічались більш дорогі матеріали, в яких бітумний шар відклеювався ще легше. Тому, в принципі, це ну, не найгірший показник, але все ж таки ну, ми маємо вже якесь уявлення про якість даного матеріалу. Далі подивимось на матеріал від Vibrofiltr. Тут фольга вже значно товща, і відділити її від бітумного шару, здається, важче, але ні. От, будь ласка, ми бачимо, що фольга в даному випадку дуже легко відділяється від бітумного шару, і вона абсолютно чиста. Тобто в нас адгезія між бітумним шаром і фольгою не дуже хороша. Далі Vibrex Black Label. Ось тут вже важко щось відклеїти, відділити. Для того, щоб заміряти товщину фольги, доведеться трішки з цим матеріалом помучитись. Ось тут ми вже бачимо, що бітумний шар від фольги відділяється дуже важко. Бітум еластичний, але все ж таки ось можна це зробити. Тобто тут поки що, на мій погляд, якщо говорити про якість саме за ось цим показником, даний матеріал мені подобається найбільше. Тобто тут дуже важко відділяється бітумний шар від фольги. Ну і нарешті Red Label. Тут буде все краще видно, тому що у нас червона фольга, і відповідно все виглядає більш контрастно.
Ну, тут відділити бітум ще важче. Він такий тут досить міцний, але еластичний. То відчувається, що матеріал досить якісний. Ну, в принципі, як ви бачите, бітум відділяється дуже-дуже важко. Ну, ось, будь ласка, для порівняння у нас чотири зразка. Тобто, як я казав, тут в нас, ну, не найгірший варіант. Цей зразок мені сподобався менше всього. Ну і ось ці два зразки, вони найякісніші. Отже, трішки помучившись, мені вдалося тут вирівняти і зачистити фольгу. І першим ми заміряємо матеріал від Візол, якого заявлено шістдесят мікрон. Ну, по факту ми бачимо приблизно десь п'ятдесят, можливо, тут п'ятдесят п'ять мікрон, тобто десь між п'ятдесят і шістдесят мікрон ми маємо товщину. Все ж таки в нас не космічний мікрометр, а звичайний. Ну, в всякому випадку виробник чесно заявляє товщину фольги даного матеріалу. Далі у нас йде матеріал від Vibrofiltr. Тут вже фольга значно товстіша. Ну, ми бачимо приблизно десь сто - сто десять мікрон. Тобто це вже дуже хороший показник. Далі у нас йде Vibrex Black Label. Тут також я по максимуму вирівняв фольгу і зачистив її. І зараз ми подивимося, яка товщина фольги. І знову ж таки бачимо сто - сто десять мікрон. Тобто зважаємо на деяку похибку, на те, що десь фольга може бути нерівною, десь можуть бути якісь там залишки бітуму тощо. Ну і нарешті наш Red Label. Тут фольга також має товщину близько ста мікрон. Тобто в даному випадку ми бачимо, що матеріали від Vibrex і Vibrofiltr мають фольгу товщиною більше ста мікрон. І відповідно, на мій погляд, вони підходять для того, щоб оклеювати цими матеріалами металеві поверхні. Матеріал від Візол, як і заявляє виробник, має товщину фольги всього-навсього шістдесят мікрон. І, знову ж таки, на мій погляд, на металевих поверхнях такий матеріал не є ефективним. Ми вже порівняли дані матеріали за вагою, товщиною, товщиною фольги, а також за адгезією між бітумним шаром та фольгою. Але я ще декілька днів тому даними матеріалами оклеїв металеву поверхню і дав дві доби для того, щоб матеріали повністю там підсохли, полімеризувались тощо. І тепер хочу перевірити адгезію даних матеріалів на металевій поверхні. Ось цей шматок металу попередньо я заматував наждачним папером та знежирив, після чого вже оклеював його віброізоляцією. Тепер я спробую відірвати цю віброізоляцію від поверхні. Як ми бачимо, перший зразок Візол у нас спочатку відривається фольга, а сам бітумний шар тримається трішки краще, але все ж таки він тут нормально відклеюється і сильно не пручається. Далі матеріал від Vibrofiltr. Даний матеріал також прощається з фольгою досить легко і також легко, мені здається, ще легше, ніж Візол, відклеюється від металевої поверхні. Тепер Vibrex Black Label. Тут, в принципі, історія приблизно така сама. Матеріал не хоче надійно триматись за поверхню. І останній Red Label. А ось Red Label в нас тримається як треба. Як ми бачимо, його відірвати не так вже просто. І при цьому у нас навіть наша металева поверхня деформується. Ось це я називаю адгезією, і ось цей матеріал, на мій погляд, тримається досить якісно. Отже, ми порівняли наші зразки за багатьма критеріями і тепер можемо робити певні висновки. Якщо ми обираємо матеріал для віброізоляції саме металевих поверхонь, то тут я однозначно радив би дивитись в сторону матеріалів з товщиною фольги від ста мікрон. І такому критерію нам відповідає три зразка. Це Vibrex Red Label, Black Label, а також матеріал від Vibrofiltr. Вони мають однакову товщину алюмінієвої фольги і однакову товщину самого матеріалу. Але при цьому в них різна вага. З цих трьох зразків найлегший матеріал – це Vibrofiltr два дев'ятсот — два дев'ятсот п'ятдесят на квадратний метр. Найважчий Vibrex Black Label майже три сімсот на квадратний метр. І середню вагу має матеріал Vibrex Red Label три двісті — три двісті п'ятдесят на квадратний метр. До того ж, Red Label має найкращу і дійсно класну адгезію, що дозволяє цьому матеріалу дуже надійно триматись на поверхні. Єдина річ, що цей матеріал з усіх зразків найдорожчий. Для більш детального порівняння, як завжди, ми підготували для вас табличку, де ви зможете порівняти дані матеріали за вартістю, вагою, товщиною і товщиною фольги. Отже, порівнявши між собою чотири зразка різних віброізоляційних матеріалів від різних виробників, я можу сказати, що особисто мене задовольнив тут тільки один матеріал – це Vibrex Red Label, незважаючи на те, що це найдорожчий матеріал. Справа в тому, що він має середню вагу, і це сподобається тим, хто не хоче дуже сильно збільшувати вагу свого автомобіля. Тут фольга нормальної товщини, виробник нас не обманув з приводу товщини самого матеріалу, і найголовніше, у цього матеріалу класна адгезія, тому він буде дуже надійно і довго триматись, і також він буде Краще гасити вібрації або коливання на кузові автомобіля. Це дуже важливо, тому що ну, для віброізоляції потрібно витратити там декілька днів і розібрати при цьому весь автомобіль. І особисто мені дуже не хотілося б, щоб там через півроку, рік або два матеріал почав відклеюватись, відпадати, і мені знову довелося там частково розбирати автомобіль. Тому, обираючи віброізоляцію, я в першу чергу думаю про те, щоб вона мала класну адгезію і довго трималась. І ось цьому критерію даний матеріал відповідає на сто відсотків. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!